Якийсь сундук знайшов.
Де? О.
Пустий. Його можна чимось загрузити і носити тих сундуком, кстати.
О, да. Да-да-да. Блядь. Та блядь.
Блять.
<laughs> Ой! Бачиш, ми вже жорсткі, ми ботів змогли вбити. Так що <laughs> і насто...
Так що можна і в П В П.
Да. І настоящих уб'єм. Ой-ой-ой, куди повертаємо?
A few moments later.
Ну, якісь умні. <laughs> Так не чесно.
Да. Але ще так подрозчитали, щоб нас подлувати і все.
Угу. Як він так розчитав, що ми іменно туди і будемо пливти. Я в ахуї. Так, він зараз буде нас вбивати, коротше, прямо на спавні.
Давай, появляйся.
Блять, бать ми лохи.
Согласен.
Нас один чувак, блять, потопив. <laughs> Забрать, наверное, отсюда.
I don't understand you.
I don't know.
Що ти, блять, Антон, конечно. Сейчас я його нахуй взорву, короче, диви.
Ти його поняв чи ні?
Тихо, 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 тихо.
Klein?
І хочу до його з бочкою підбігти.
<laughs> Він тебе може легко взорвати. Ти зараз взорвешся.
Блять. А він взорвався?
Да.
<laughs> Подніми мене.
Я тебе щас підніму! Куди ти полетів?
Піднімай! Давай, давай, давай.
А, це твій дух полетів. Я думаю, ти вже улетів і тебе немає.
О, бачу, який в мене план клас. <laughs> Бідний чувак, він хотів подружитися.
Да.
А, я його двома бочками взорвав, ладно.
Да.
Там ще троє подружилися. Які ж ми уйобки.
Да.
<laughs> Блять, промазав.
Ого, в нього золотющі пушки.
Зараз будуть ніякі. Блять.
Бабах!
Все, да? Він біжить до, до тебе. Блять, він біжить до тебе. Де він? А ось він. Він біжить, біжить, я за ним біжу. <laughs> Все, смерть.
Sorry, man.
А, ти ще не потопив, бо він вмер, він зараз появиться.
Він тоне. Він тоне.
Блять, я застряг! Блять. Ой-ой! А, все, виліз. Він зараз появиться на кораблі.
Е, йому вже це не допоможе.
Ну да. От дурень. Вірить піратам, він що, вже здурів. <laughs>
Біля тебе?
Та я щось чув, як хтось видихнув резко. Ось він! Блять! Блять, нам пізда! <laughs> Він нам мачту поламав. триста тисяч пробоїн зробив. Це, походу, той, якого ми взорвали. Так ти де?
Я обстрелюю.
А, обстрелю. О, все, єсть. Я на його корабль поплив. Із бочкою. Я під кораблем в його взорву бочку, нахуй. Або не знаю, або на кораблі. Де я там бочку кинув? Бляха. Найти не можу. М. Короче, бочка кудись зникла. Ого, ніхуя ти йому мачту сломав. Не стріляй по їм, бо зараз загриш їх нас, і все буде смерть. Ти що зробив? А. А ну-ка.
Скелет з бабою!
Уй! Тікай, тікай, я взорву його щас. А, патрон мій.
Не взривай, я його сам, я його обезврежу.
О, нормально. У мене патрони закончились. Так би я тебе взорвав.
Ти підніми мене.
А, ти так. Ще якийсь. Блядь, це хто такий? Значить патронів нема.
Я придумав, як їх обезвредити.
Ой!
Сработало.
Спасибо. Ты тоже умер?
Да.
Возрождаемся. Миллион.
Знаєш, де твій корабль?
Что?
Знаєш, де твій корабль?
Де?
Тут, на цьому острові.
Опять? <laughs> Блядь. Сейчас заберем этот лут и побежим их опять убивать. <laughs> И опять от них вберем.
Факт.
Так. Десь тут обичні ядра. Зарядить. Поехали. От тобі і на нахуй. Ти що?
Все, їх вода набирається.
Там ми виграємо поки що? Чи вже програємо?
Я не знаю, я в них на кораблі.
А ти хоча б якор в нас кинув?
Ні.
Блядь, де ми? А, добре, ми на місці стоїмо. Я кину якора.
Там я якусь книжку знайшов, бляха-муха. Я тут якийсь...
Все, все продать треба, все продать. Але ми криси, але ми зайшли, стояли собі вже продавалися, а ми прийшли, все вкрали.
О, журнал капітана.
Нормально.
Ну, ми пірати, що ти хочеш.
Ну, по факту.
<laughs>
Ми піднялися, ми вже можемо і людей вбивати.
Да, ми вже жорсткі. Конечно, в крису только, но... <laughs> Ну то таке.
Не важно. Не важно.
Ну, то... Яка? Шість... Ти куда?
<laughs> Так задумано.
<laughs> Бля. Ну, пойду латать нас.
Іди чинися.
У нас все равно этих досок немного.
Слухай, а я хорошо запаркувався.
Він сто процентів за нами бидло. Там по п'ятам.
І це корабель не маленький, бистрий.
Угу. Тут чувачки, які всіх мочать тут.
Дуже далеко пливе. Я потім курсу. Пацани, без білетника, без білетника, приймайте без білетника.
Блядь, якось треба тут ще пришвартуватися, щоб тобто
Я попав.
подальше від зорких глаз. Бляха, лагає. Все, пришвартовуюсь. О. Все, я погнав.
Ну я вмер.
Да? Бля.
Ну я на якор поставив.
Так, стоп, а що у нас за флаг? Блять, не бачу.
Полет Валькирії.
Щас я його поміняю на нормальний.
Як Зв'язні війни якісь.
А, у нас вообще флага нема. О! Тепер ми як настоящі мужики.
Согласен.
<laughs>
Нас всі бояться.
Да? По-твоєму, чого на нас не нападають? <laughs>
Согласен.